Дзвенить дзвінок. Отже, починається урок, і я вас запрошую до свого класу. Заходимо. Так. Ось такий кабінет. Ну, що тут присутньо? Ось тут в кожного учня є своя шафа для своїх особистих речей. Їх багато, щоб вистачило кожному. Так, далі по класу у нас іде. Ось тут зображено правила класу, ось такі, і календар погоди, який учні кожного дня крутять. Так, тут невеличкий такий читацький куточок, де може учень собі сісти, почитати собі книжечку. Тут у нас килим для проведення ранкових зустрічей ось такі. Тут м'якенькі пуфики для спільних обговорень чи ще якоїсь різноманітної діяльності. Так, ну тут у нас вікна, квіти. Тут також невеличкі пуфіки, щоб учні могли посидіти собі. Картина. Так. І ось тут сьогодні день народження у Бойко Олександра, наприклад. Да? І кожного разу, коли день народження, тут ми ставимо фотографію нашого учня і вітаємо його таким чином із днем народження. Це парти учнів, вони є одинарні, але просто зараз вони поєдналися разом. І також стільчики одинарні. Так, осередок вчителя ось таким чином виглядає. Безпосередньо стіл, стілець, комп'ютер, журнали, ручки, також шафа і різноманітні документи, все, що треба вчителю. Ну, звичайно, дошка, ось тут приклади зображені. І ось тут різноманітні схеми, графіки, щоб учням було зручніше сприймати матеріал. І останнє, що тут є, це ось тут зображуються групові роботи учнів. Ось такі вони гарні, а знизу спільні проєкти, які вони робили разом. І ось такий в мене вийшов клас. Ось так він виглядає. Все. Урок закінчено. Продзвонів дзвінок і закінчився наш урок.